Вітаю вас в прямому ефірі служби телевізійних новин. Головою Одеської обласної ради сьомого скликання обрано Анатолія Урбанського. За цього кандидата проголосували 55 депутатів з 82 присутніх на сесії. Конкурентом був Микола Скорик, який раніше обіймав пости голови облради і губернатора. Обидва претенденти обіцяли враховувати думку всіх депутатів незалежно від їхньої політичної приналежності і трудитися на благо регіону. Більш детально про те, як пройшла сесія облради, дивіться в наступному випуску новин. Зараз сюжет готується до ефіру. Президент провів засідання Ради національної безпеки та оборони України, присвячене питанню фінансування сектора оборони та безпеки в наступному році. Глава держави нагадав, що у стратегії національної безпеки України фінансування потреб безпеки та оборони визначено на рівні не менше 5% ВВП. Петро Порошенко назвав одним з головних пріоритетів підвищення зарплат військовослужбовців, в першу чергу тих, хто йде на контрактну службу. Також пріоритетами у фінансуванні визнано проведення інтенсивної бойової підготовки, реалізацію державного оборонного замовлення, розширення спроможності розвідувальних органів, посилення контррозвідувального захисту, боротьба з тероризмом і диверсійною діяльністю, облаштування і забезпечення захисту державного кордону України, модернізацію морської охорони. Глава держави відзначив, що вже вдалося значно підвищити ефективність використання коштів, зокрема завдяки діяльності волонтерського десанту в Міністерстві оборони, створенню Офісу реформ, переходу на електронні торги, звільненню низки посадовців за підозрою в корупції. Президент наголосив, що заплановані витрати на оборону виходять із відносно оптимістичного прогнозу розвитку ситуації на Сході. Верховна Рада внесла зміни до Кодексу законів про працю. Законопроект підтримали 234 народних депутати. Текст законопроекту складається з одного пункту. Забороняється будь-яка дискримінація у сфері праці, зокрема порушення принципу рівності прав і можливостей, пряме чи непряме обмеження прав працівників залежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, гендерної ідентичності, сексуальної орієнтації, етнічного, соціального та іноземного походження, віку, стану здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювання на ВІЛ-СНІД, сімейного та майнового стану, сімейних обов'язків, місця проживання, членства в професійній спілці чи іншому об'єднанні громадян, участі в страйку, звернення чи наміри звернення до суду або інші органи за захистом своїх прав або надання підтримки іншим працівникам у захисті їхніх прав, за мовними або іншими ознаками, не пов'язаними з характером роботи або умовами її виконання.
Як зазначив спікер парламенту Володимир Гройсман, всупереч спекуляціям в законопроекті немає мови про одностатеві шлюби. За його словами, всі фракції коаліції, в тому числі прем'єр-міністр, підтримують сімейні цінності. Як наголошується у пояснювальній записці до законопроекту, ці норми є прямою вимогою для виконання Україною плану дій щодо лібералізації візового режиму з Євросоюзом. Сьогодні в Аркадії мало не повторилася масштабна пожежа. Так на пульт рятувальної служби зателефонували і повідомили, що горить 21-поверхова будівля за адресою Генуезька, 5. Це, зазначимо, адреса того ж таки житлового комплексу, який горів в серпні. На місце надзвичайної пригоди одразу виїхало кілька пожежних машин. Сталося загорання зовнішньої обшивки будівлі. Пожежу вже загасили. За даними прес-служби ДСНС, горіло сміття в міжкорпусному просторі будинку на рівні третього поверху з поширенням диму по всій висоті житлового будинку. Так як була загроза розповсюдження вогню на верхні поверхи, пожежі присвоїли підвищений номер виклику ранг номер 2. Рятувальники здійснювали гасіння вогню в трьох напрямках – на рівні третього поверху, шостого поверху та з технічного поверху з використанням стаціонарного трубопроводу. Загиблих і постраждалих в результаті надзвичайної пригоди немає. З 9 по 15 листопада в Україні проводиться Тиждень безпеки дорожнього руху. В перший день цього тижня працівники медичних служб, пов'язаних з наданням екстреної медичної допомоги, розповіли про основні перешкоди при наданні невідкладної меддопомоги постраждалим.
Серед причин, що затримують надання невідкладної медичної допомоги, було названо три. Перша – дотепер не працює єдина лінія виклику екстреної допомоги.
В настоящее время вызов скорой медицинской помощи осуществляется по 103. В государстве пока не работает единый вызов экстренной помощи 112. В области пока отсутствует единая диспетчерская, которая бы обеспечила работу таким образом, чтобы бригада, ближайшая к месту события, сразу убыла бы. 103 диспетчеризация пока осуществляется по районному принципу.
А це збільшує час доїзду бригад щонайменше в два рази. В місті 20 хвилин замість 10, в області понад 30 замість 20. Хоча географія їх розташування відповідає вимогам закону про екстрену медичну допомогу. Друга причина – карети швидкої зазвичай не пропускають інші учасники дорожнього руху. Третя причина – нестача компонентів крові і крові для переливання. А це затягує процедуру отримання допомоги, оскільки після забору кров необхідно дослідити, розділити на компоненти, довести до лікарні.
В целом, конечно, в Одесской области донорство организовано за счет доноров родственников. Ну, к моему большому сожалению, в основном Сдают кровь те люди, которых беда уже коснулась. Вот. И мы все время работаем над тем, чтобы эту тенденцию изменить. Вот, потому что во всем мире правильным считается донорство волонтерское, донорство активное, когда сознательные граждане, социально адаптированные, приходят для сдачи крови 3 и более раз в год.
Иногда такие требуются для тяжелых больных компоненты крови, которые надо приготовить от обследованного донора. Обследованный донор не менее чем 6 месяцев. То есть стабильный донор, который как бы есть в реестре, на приготовление того или, например, тромбовзвесь, это очень сама технологически дорогостоящая процедура. И, конечно, для того, чтобы это компонент крови не пропал, нужен только обследованный донор.
Взагалі-то екстрену допомогу повинна надавати будь-яка людина, що знаходиться поряд з постраждалим. Для цього в рамках тижня безпеки дорожнього руху проводяться семінари в школах і вузах і для всіх бажаючих. Навчання проводиться на базі Одеського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Особлива увага приділяється навчанню поліцейських, працівників ДСНС, водіїв маршрутних таксі та далекобійників. Наталя Браславська, Борис Мисливцев. Факти.
Президент України Петро Порошенко нещодавно доручив міграційній службі і правоохоронцям допомогти іноземним солдатам, які воюють за територіальну цілісність нашої країни, отримати громадянство. Про це свідчить його відповідь на відповідну електронну петицію, яку було розміщено на сайті президента 3 листопада. Однак добровольці АТО відчувають себе обдуреними. Їм обіцяли, що проблем з отриманням громадянства не виникне, а от на практиці виникають складнощі. Що саме перешкоджає військовим отримати законне право на громадянство країни, яку вони захищають, в наступному сюжеті.
Білорус Рустам Док приїхав в Україну з рідного Гомеля та воював у складі правого сектору з травня минулого року. Сьогодні він особисто зіткнувся з труднощами в отриманні українського громадянства. Коли підрозділи добровільців вивели з зони АТО, більше повернутися туди хлопець не зміг. Говорять, на фронт відправляють тільки оформлених військовослужбовців, а без документів Рустам оформитися в ряди ВСУ не може.
После того, как мы вернулись из зоны АТО, оказалось, что нас нигде не ждут. В части нам сказали: идите домой.
Рустам запевняє, дана процедура потребує клопотання профільних служб, які ігнорують будь-які прохання солдатів. Існують проблеми із видом на проживання, оскільки без національного паспорту, який, наприклад, може бути загублений, він недійсний. Тим часом законопроект, згідно з яким протягом 2 місяців іноземні бійці мають право отримати громадянство, звернувшись до суду або міграційну службу, підходить не всім. На тих, хто знаходиться в Україні довгий час, він не діє.
Есть у нас еще история бойцов батальона «Азов», которые подавали весной этого года именно в миграционную службу, именно с поданием от Авакова. И до сих пор они никаких Паспортов не получили. И даже удостоверений временных гражданина Украины. Вид на жительство в данном случае, как минимум представителям Республики Беларусь и Российской Федерации, не поможет тем, что виды на жительство, временные или постоянные, они лишь являются дополнением к национальному паспорту гражданина этой страны. То есть, к примеру, человек потеряет паспорт, или он у него закончится, или нужно будет сменить фотографию, и, соответственно, после этого у него остается на руках только один вид на жительство, который по факту сам по себе не действует без национального паспорта.
Хлопцям без документів загрожує депортація, на батьківщині тюремний термін та переслідування. А от в Білорусі, куди Рустам більше не повернеться, досі не скасована вища міра покарання.
Белорусы, воюющие в Украине на стороне Донбасса или против него, обратите внимание на порядок слов, будут судить. У нас могут судить по статьям, начиная от наемничества, заканчивая военными преступлениями, согласно которым в Беларуси предусмотрена высшая мера наказания.
Президент України зазначив, для отримання українського паспорта іноземні бійці АТО повинні особисто звернутися до територіального підрозділу Державної міграційної служби України за місцем проживання і подати відповідні документи. Євгенія Швіц, Борис Мислівцев. Факти.
9 листопада 1989 року, 26 років тому, відбулося падіння Берлінської стіни, яка 40 років являлася символом поділу німецької нації Європи взагалі. Доктор історичних наук Поліна Барвінська пропонує українцям замислитися над тим, що стало причиною руйнування того муру, і застосувати досвід Німеччини для відновлення цілісності України.
Берлінський мур було зведено владою Німецької Демократичної Республіки навколо Західного Берліна в серпні 1961-го. Він повністю оточив територію трьох західних – американського, британського та французького секторів старої німецької столиці і перервав вільне сполучення між двома частинами міста, розділеного з 1948-го. Для відвідування західної частини громадянам НДР були потрібні спеціальні дозволи. Бажання об'єднатися висловили саме східні німці. А перший крок у бік об'єднання Західної і Східної Німеччини у 1988 році зробив канцлер ФРН Гельмут Коль. Його заслуга і в тому, що він провів об'єднання мирним шляхом через перемовини. У ніч з 9 на 10 листопада 89-го було ухвалено рішення про відкриття пунктів перепуску між частинами міста. Східні німці одразу пішли в гості до західних.
Существует статистика, что за 2 недели примерно 13 миллионов побывали в Западном Берлине, в Западной Германии. Вот это То, что они увидели, им открыло глаза, что они строили что-то не то и жили они как-то не так.
Пані Барвіновська проводить паралелі між тодішньою Німеччиною і теперішньою Україною. Україну так само поділено на частини, які повинні колись об'єднатися. Та для їх приєднання потрібно завершити етап маніфестації і почати працювати над позитивним іміджем нашої країни в світі. Вміння ж об'єднатися і гуртом змінити владу ми вже продемонстрували.
Повторение определенное в том, что мы не можем показать миру, что после вот таких выступлений мы можем построить в стране действительно демократическое общество и создать процветающую экономику. Наверное, для нас очень важно сейчас стать Западной Германией, которая вот прошла этот путь с 1945 года. В 1945 году Западная Германия, она была разрушена, немцев ненавидел весь мир. И вот это действительно путь успеха, когда можно было, страна смогла вернуться на международную арену, стать полноправным игроком, когда построила очень сильную экономику, потому что в 90-е годы Федеративная Республика Германия, она вышла на первое место в мире по экспорту.
Цей економічний потенціал допоміг безболісно провести приєднання слабкішої східної Німеччини. Пані Поліна наголошує, щоб Крим і Донбас повернулися до складу України, ми маємо побудувати успішну демократичну державу. А починати потрібно зі створення позитивного міжнародного іміджу серед пересічних громадян розвинених країн. Наталя Браславська, Борис Мисливцев. Факти.
Одеса може втратити тисячі історичних документів. Керівництво Державного архіву Одеської області намагається провести зустріч з обласною владою, щоб знайти компромісне рішення та отримати нарешті нову будівлю замість аварійної. А поки працівники архіву кожного дня зберігають безцінні документи від руйнівної дії температурних коливань та вологи.
Це справа Бесарабсько-Таврійського банку, датована 1900 роком. Текст на деяких сторінках вже неможливо розібрати.
Смотрите, видите, оно полностью вот спрессовалось. То есть вы видите, что влажность и грибок повреждает дело. Посмотрите, в каком состоянии оно. Это самое, грибок полностью уничтожает текст, уничтожает листы, они крошатся, сыпятся, они прессуются. Вот в таком состоянии, видите, их очень сложно реставрировать и, естественно, текст восстановить невозможно.
Зі справою Одеської міської управи початку минулого століття ситуація поки що краща. Навіть збереглися яскраві фотокартки з дозволом одеситам водити мотоцикл. Усього в Державному архіві області зберігаються більше 2 мільйонів документів, починаючи з 16 століття. Співробітники архіву роблять все можливе і неможливе, щоб не втратити жодного документа. Адже стан будівлі визнано аварійним ще в 1988 році, коли з'явилася перша тріщина, і вона трохи нахилилася.
На нашей аварийной злосчастной стене видно, когда произошло это все. Видите, мы пытались наклеить бумажные такие вот маячки.
Споруда становить небезпеку для користувачів архіву. Цього року з документами тут працювали близько тисячі дослідників. Відомий одеський дослідник Олександр Чилей вивчає канцелярську книгу одеського градоначальника Гур'єва, якій майже 200 років. Цей документ зберігся б краще, якби була можливість витримувати всі норми зберігання.
Конечно, было бы очень неплохо, чтобы город и область пошли навстречу, выделили участок земли, где был бы построен полностью оснащенный, ну, я имею в виду, все вот архивы города Одессы находились бы в одном здании.
Ці дерев'яні конструкції, як вимушений крок, вже багато років підтримують стелю будівлі, щоб уникнути її руйнування. Здається, що проблему збереження найцінніших документів, які мають світове значення, не зовсім розуміє місцева влада. Архів багато років веде безуспішне листування з різними інстанціями.
Власть собирается строить новый архив в Одесской области или она, как всегда, у нас временная? Пришли, ушли, те задачи, которые и проблемы были, остались теми, кто работает в этих учреждениях. К сожалению, сегодня именно так обстоят дела у нас в Одесской области.
Ми також звернулися із запитом прес-службу Одеської облдержадміністрації і чекаємо коментар. Тим часом безцінна історія Одеси продовжує руйнуватися. Ірина Рамазанова, Тетяна Драганчук, Наталія Драганчук. Факти.
У новорічні свята українці відпочиватимуть 7 днів: 3 дні на Новий рік і 4 на Різдво. Кабінет міністрів України рекомендував керівникам підприємств перенести робочий день з п'ятниці 8 січня на суботу 16 січня 2016 року. Рекомендація відноситься до підприємств, установ та організацій, в яких встановлено п'ятиденний робочий тиждень, повідомив перший заступник міністра соціальної політики України Василь Шевченко. Таким чином, для святкування Нового року та Різдва буде 7 вихідних днів: 1, 3 і 7, 10 січня. Крім того, робочий час 31 грудня і 6 січня рекомендовано скоротити на годину. В Україні перенесення робочих днів в свята регулюється розпорядженнями Кабміну, які носять рекомендаційний характер. Проте неухильно виконуються на всіх підприємствах з п'ятиденним робочим тижнем. Для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.